Із букетом. Бачиш?
Угу.
Це я нарвав.
А так досі в селах ходять залицяться на вечорниці.
У селах, вечорниці, ти на небо подивися, де сонце. На вечорниці. Забирай, Саша.
Держи.
Хочу вечорниці вже.
Не, не, не парися.
Бо той.
А ну, подожди, два парубка. Два парубка із букетами на танці. Хопа.
Угу.
<laughs> Два парубка.
Ну, файні козаки.
Танцор диско.
На танці для дівчат. У мене більший букет.
Так, конечно.
Все.
Привіт, друзі! Історія цього відео сумна, але що ж поробиш? Моя мама захворіла на рак, тому ми і приїхали сюди шукати щирицю. Трав'янисту рослину, яка росте як дикоросло, так і культивується. Щириця захищає клітин від мутації та знижує ризик утворення пухлин. Вони гальмують розвиток злоякісних клітин. Саме ця рослина допомагає і підтримувати імунітет, і пригнічувати розвиток ракових клітин. Ви просто подивіться, яка краса. Деякі дослідження показують, що амарантова олія може пригнічувати ріст ракових клітин.
Ой, ще давай. Ну що ж, треба своїм іти допомагати.
Насіння дуже дрібне, але поживне, з нього виготовляють амарантове борошно, крупу та олію. Тож ця щириця моїй мамі повинна допомогти. Треба поєднувати народну медицину і звичайну. Тож усім дуже дякую за підтримку. І побачимося скоро в нових відео. До зустрічі!